Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про харчування дітей, і ви дізнаєтесь дуже важливий момент про те, що саме категорично не можна давати дітям, особливо після шостої або сьомої години вечора, що може призвести до болі в животі, навіть до розвитку нудоти, блювоти і інших порушень шлунково-кишкового тракту. Дуже часто ми забуваємо про те, що діти – це не дорослі. І ми те, що приготовили на кухні, ми їмо всі підряд, включаючи діти. Так, дуже часто дорослі ми з вами їмо ввечері. Але це зовсім не можна робити дітям, особливо дітям до десяти років. Чому це так? Тому що у дітей дуже часто виникають порушення шлунково-кишкового тракту у зв'язку з тим, що ще не є повністю е, сформований організм, і дуже часто саме дітей такого віку до десяти років е, неправильне харчування ввечері може дати серйозні проблеми, які потім потребують лікування навіть в умовах стаціонару. Це важливо. Ви дізнаєтесь, які продукти і які страви не можна давати дітям категорично ввечері після шести годин. Для того, щоб не нашкодити своїй дитині, вам треба знати цю інформацію. По-перше, вам не можна категорично давати дітям після шести вечора жодної смаженої їжі. Чому? Тому що смажена їжа дає нам довге перетравлення, довге перебування в шлунку і кишківнику, що веде до порушення роботи жовчного міхура, нашого шлунка і кишківника, що веде до застою їжі і, відповідно, до бродіння. Також не можна давати дітям після шести вечора жодної страви жирної. Чому? Тому що вона також важка і також ця їжа дуже довго знаходиться в кишківнику, тому ніколи не давайте вашим дітям, тим паче, якщо їм до десяти років, після шостої години вечора смажену чи жирну їжу. Це все буде комком, каменем на роботу органів травлення вашої дитини, а потім все може призвести до нудоти, блювоти, закрепу, проносу і навіть розвитку апендициту. Якщо ви будете це знати, ви убережете себе і обов'язково свою дитину від проблем з животом. Дуже часто ми даємо дітям на вечір їжу, таку як смажена картопля, різні булочки в тісті з сосисками, з м'ясом, але цього робити не можна, тому що ця їжа є зовсім деколи шкідливою для живота вашої дитини.
А тепер ви дізнаєтесь, чому ж це так. Чому ж так виникає? Чому багатьом дітям або навіть всім дітям не можна давати смажену жирну їжу ввечері? Тому що у багатьох дітей є проблеми із жовчним міхуром. І у багатьох дітей є застій або сладь жовчі. До речі, хто не знає, нагадаю, що саме жовч є одним із основних факторів для перетравлення важкої їжі по типу смаженої або жирної. Тому якщо у ваших дітей є застій жовчі або сладж, ця жовч буде неефективною або малоефективною і, відповідно, не зможе перетравити е, їжу, яку дитина з'їла. Багато дітей страждають від е, харчування, яке неправильне, і, відповідно, дуже часто попадають в лікарню серед ночі з різким болем у животі. Тому, якщо ви будете розуміти про те, що не варто давати вашим дітям е, смажену жирну їжу на вечір, ви тоді зможете оберегти ваших дітей від проблем з животом, і також дуже часто саме неправильне харчування веде також до розвитку апендициту. Тому якщо ми будемо говорити про те і знати про те, що не варто давати їжу дітям, яку їмо ми, то ви зможете е, зменшити проблеми у здоров'ї вашої дитини, а собі е, зменшити ризики нервування. Е, тому, якщо ви будете знати про те, що не можна давати вашим дітям ввечері, ви уберігаєте ваших дітей і себе від проблем із животом і зменшуєте необхідність подорожі в лікарню. Тому е, краще проблему попереджати, чим потім її лікувати. Не забувайте ставити уподобайки, підписуйтесь, коментуйте і не забувайте про те, що основою здоров'я є профілактика захворювань і вчасна діагностика. Бережіть себе.